Вітаю вас, шановні семикласники! На попередніх уроках ви розв'язували К-задачі. Ви вчилися грамотно висловлювати свою думку, опрацьовували нові пізнавальні дані. Також ви вчилися організовувати власну діяльність під час виконання цих завдань, раціонально розподіляти свої зусилля. Також сприймали цю тему мовності в межах завдання та діяли згідно з ними. Сьогодні на уроці ми перевіримо, як ви навчилися це робити. Тому тема сьогоднішнього уроку – К-контроль. Мета уроку – перевірити стан математичної компетентності, набутої під час вивчення тем точки, прямі промені, відрізки та їх вимірювання, а також кути та їх вимірювання. Оцінити спроможність застосовувати набуті знання і вміння до розв'язування К-задач. А тепер корисні поради. Підготуйте для роботи аркуш, ручку. Під час уроку ви можете ставити відео на паузу, щоб виконати завдання, а також для повторного перегляду завдання. Після виконання К-контролю відправляйте свою роботу на перевірку способом, який визначив вас вчитель. На відміну від традиційних тестових завдань, ви знайдете особливі тестові завдання. Тобто серед наведених до них відповідей правильними є дві відповіді. І щоб розпізнавати ці запитання завдання, між собою біля номерів завдання проставлено умовні позначення. Саме отаке одна з відповідей є правильна. Це зелений кружечок всередині з цифрою 1. Якщо дві відповіді є правильними, це зелений кружечок всередині з цифрою 2. І ще у вас є таке завдання, як задачі. І вам треба буде проаналізувати вихідні дані та певну вимогу до завдання. Розв'язати одержану задачу та записати її розв'язання з поясненням чи обґрунтуванням. Біля номера до кожного запитання завдання поставлено умовне позначення як зелена хмаринка. Тому, якщо ви її побачите, то треба записати розв'язання в певному місці. І бажано, щоб ви виконали цю контрольну роботу за 40 хвилин. Завдання 1. Розгляньте малюнок. На карті України знайдіть обласні центри, які розташовані на лівому березі Дніпра. А. Вінниця, Б. Житомир, В. Полтава, Г. Луцьк. Виберіть правильну відповідь. А тепер на правому березі Дніпра розташовані А. Харків, Б. Суми, В. Тернопіль, Г. Чернігів. Виберіть правильну відповідь. На умовній прямій Луцьк-Житомир розташований А. Хмельницький, Б. Львів, В. Черкаси, Г. Рівне. Виберіть правильну відповідь. Переходимо до завдання 2. Школа розташована між бібліотекою і магазином. Знайдіть відстань між бібліотекою і школою, якщо відстань між бібліотекою і магазином дорівнює 600 метрів, а між школою і магазином 400 метрів. Виберіть правильну відповідь. А. 100 метрів, Б. 0,2 кілометра, В. 50 метрів, Г. 200 метрів. Знайдіть відстань між бібліотекою і магазином, якщо відстань між бібліотекою і школою дорівнює 300 метрів, а між школою і магазином у 4 рази більша. Виберіть правильну відповідь. А. 1500 метрів, Б. 1200 метрів, В. 1,5 кілометрів, Г. 200 метрів.
Продовжуємо завдання 2. Відстань між школою і бібліотекою дорівнює 300 метрів. Цю відстань поділено на дві рівні частини. Чому дорівнює відстань між серединами цих частин? А. 140 метрів, Б. 200 метрів, В. 100 метрів, Г. 150 метрів. Виберіть правильну відповідь. А тепер руханка.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто крутіший за айфон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто не ходить на газон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Таких нам треба батальйон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Рішучіший, ніж Макрон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Біжить постійно марафон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто оберігає сон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В кого Джолі телефон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Задоволений як слон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Это що за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
В сільпо полює на скидон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Інтерв'ю візьме Гордон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Притулі скинувся на дрон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Тепер собачий еталон.
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Come on, come on, come on.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Такого пса не було і не буде.
Так, тепер після активного відпочинку продовжимо наше розв'язування. Завдання 3. Зобразіть точками на площині дві будівлі А і Б, відстань між якими дорівнює 800 метрів. Знайдіть між будівлями А і Б таке місце для будівлі С, щоб виконувалась умова АС дорівнює 3БЦ.
Завдання 4. Дві автомобільні дороги перетинаються під гострим кутом. На малюнку позначте кожну дорогу двома літерами, як пряму на площині, та запишіть усі розгорнуті, тупі та гострі кути, які утворилися на малюнку. Зараз ви на екрані бачите квітки, які треба вибрати, щоб поставити у вазу. Але не просто так. Червоний колір квітки позначає, що всі завдання були зрозумілі. Жовтий – майже все зрозумів. Синій – погано зрозумів або зовсім не зрозумів навчальний матеріал. Зробіть, будь ласка, свій вибір. Сподіваюсь, що ваза, наповнена квітами, виглядає так. Домашнє завдання. Повторити елементарні геометричні фігури та їх властивості. Скласти власну К-задачу за темою. Бажаю всім успіхів і до нових зустрічей!